Росіяни знову атакували Київ ударними безпілотниками. Вже традиційно окупанти запускали свої дрони вночі, заходили вони хвилями із різних напрямків. Сигнал повітряної тривоги кияни чули ще ввечері 16 жовтня, а протягом ночі він лунав ще тричі. Без наслідків не обійшлося. Всі подробиці чергової ворожої атаки розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В ніч проти 17 жовтня російські війська атакували ударними БПЛА Київ. Внаслідок атаки у Деснянському районі міста пошкоджено багатоквартирний житловий будинок. Про це повідомили у прес-службі Київської міської військової адміністрації.
За інформацією на цю хвилину на трьох поверхах будинку було пошкоджене скління вікон та внутрішнє оздоблення кімнат. Даних щодо потерпілих не надходило.
Зазначається, від вечора 16 жовтня протягом ночі повітряну тривогу в місті оголошували 4 рази. Сумарно небезпека тривала 3,5 години. Зокрема, російські дрони заходили до міста хвилями з різних напрямків. Крім загрози БПЛА, одна з тривог була пов'язана з загрозою застосування ворогом балістичної зброї.
Внаслідок злагодженої роботи протиповітряної оборони та інших складових сил оборони всі російські БПЛА, які були виявлені в повітряному просторі над Києвом та на підступах до міста, були знешкоджені. Точну кількість та тип дронів оприлюднять повітряні сили.
Згодом мер Києва Віталій Кличко повідомив, що внаслідок атаки на Київ у ніч проти 17 жовтня уламки російських дронів впали у кількох районах Деснянського району. Зокрема, там виявили невеличкий уламок безпілотника на території дитсадка.
У Деснянському районі столиці після ворожої атаки виявили невеликий уламок БПЛА на території дитячого садочка. Розбита шибка в приміщенні закладу, інших ушкоджень та руйнувань немає. Потерпілих не виявили. Також у Деснянському районі уламки БПЛА впали на відкритій території. Руйнувань та потерпілих немає.
Загалом цієї ночі ворог запустив 56 ударних БПЛА та одну крилату ракету. Крім того, ворог запускав також безпілотники невстановленого типу. Про це повідомили повітряні сили.
В результаті протиповітряного бою збито 22 ворожі БПЛА у Сумській, Київській, Полтавській, Чернігівській, Житомирській, Миколаївській, Черкаській, Одеській та Тернопільських областях. Два безпілотники вийшли з повітряного простору в напрямку Білорусі. 27 ударних БПЛА та безпілотників невстановленого типу локаційно втрачено внаслідок активної протидії РЕБ Сил оборони. Зафіксовано 5 влучань ударних БПЛА по об'єктах інфраструктури у прифронтових областях.
Нагадаю, що ворог не давав спокійно спати жителям Київщини і в ніч проти 16 жовтня. Тоді через падіння уламків безпілотника «Шахед» загорівся приватний житловий будинок. Про це повідомили в ДСНС України.
На Київщині внаслідок падіння уламків ворожого безпілотника загорівся приватний житловий будинок. Будівля частково зруйновано, рятувальники оперативно загасили пожежу. Загиблих і травмованих немає.
Своєю чергою до Києва ворожі бляшанки так і не дісталися. Усі ворожі БПЛА, які загрожували місту вночі 16 жовтня, було знешкоджено на підступах до столиці. Про це повідомили в КМВА.
Після одноденної перерви вперше за майже 50 днів російські війська знов поновили терор ударними БПЛА по цивільних містах України. Зокрема, ворог намагався атакувати безпілотними літальними апаратами і Київ.
Повітряна тривога у столиці тривала понад 2 години. Усі ворожі БПЛА, які загрожували Києву, було знешкоджено на підступах до столиці. Інформація щодо руйнувань чи постраждалих не надходила.
А от на Тернопільщині цього дня ворожі безпілотники наробили біди. Там в ніч проти 16 жовтня РФ атакувала промисловий об'єкт. На території виникла масштабна пожежа. Вибухи неподалік обласного центру пролунали близько другої ночі. На місце влучання одразу виїхали рятувальники. Про це повідомив начальник Тернопільської ОВА В'ячеслав Негода.
На Тернопільщині ліквідовано пожежу на промисловому об'єкті. Під час нічної атаки ворог завдав удару по одному з промислових об'єктів на території області, внаслідок чого виникла масштабна пожежа. Для оперативної ліквідації наслідків були залучені 45 рятувальників на 12 одиницях спеціальної техніки та 12 поліцейських на 4 одиницях спеціальної техніки. Завдяки злагодженим і професійним діям співробітників ДСНС, Нацполіції, пожежу вдалося швидко локалізувати та ліквідувати, загиблих та травмованих немає.
Днями окупанти також вдарили по Миколаєву. 15 жовтня російська окупаційна армія завдала ракетного удару по місту. Ворог атакував Миколаїв ракетами типу С-300. Є жертви. Про це повідомив керівник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. За інформацією чиновника, внаслідок обстрілу загинула одна жінка.
Уночі 15 жовтня близько 2:30 ночі ворог атакував місто попередньо ракетами типу С-300. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, житлові будинки та автомобілі. Виникли пожежі, тривають заходи з ліквідації. Внаслідок обстрілу загинула жінка. Поранення отримали 16 людей, з них трьом надано амбулаторну допомогу.
Віталій Кім також зазначив, що вночі 15 жовтня на Миколаївщині знищено 3 БПЛА типу «Шахед». За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, атака спричинила пожежі на площах 30 і 400 квадратних метрів, які вже ліквідували. В іншому районі пожежу локалізували на площі 1400 квадратних метрів. Її також вдалося загасити.
Внаслідок ворожого ракетного удару по Миколаєву загинула жінка. 16 людей травмовано. Сьогодні вночі близько 2:30 ночі ворог атакував Миколаїв ракетами попереднього типу С-300. Внаслідок цього в одному з районів міста пошкоджено інфраструктурний об'єкт, приватні житлові будинки та автомобілі. Виникли пожежі, які оперативно ліквідовані вогнеборцями на площах 30 та 400 квадратних метрів. В іншому районі загорілись ресторанний комплекс і торгівельні павільйони. Пожежу площею 1400 квадратних метрів ліквідовано підрозділами ДСНС. В результаті влучання боєприпасів та їх уламків загинула жінка. Наразі відомо, що травми різного ступеня важкості отримали 16 людей. Їм надається необхідна допомога. Загалом від ДСНС до ліквідації наслідків залучено 77 вогнеборців, 14 одиниць техніки.
Рятувальники опублікували моторошні кадри ліквідації наслідків нічної російської атаки по Миколаєву.
Очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в етері телемарафону «Єдині новини» розповів, що армія РФ продовжує щодня атакувати прибережні громади, зокрема Куцурубську та Очаківську. Російські війська спрямовують атаки ракетами та шахедами по інших громадах, а саме під обстрілами перебувають Баштанський та Миколаївські райони, Снігурівська громада, а також обласний центр і його околиці. Зокрема, російська армія змінила тактику атак, повідомив Віталій Кім.
Перше, вони б'ють по об'єктах критичної інфраструктури. Хочуть, щоб ми були без світла і тепла. Друге, вони намагаються бити, як вони вважають, військові цілі, але зважаючи на їх погану розвідку, вони просто б'ють по великих складах, де теоретично щось може бути, без розбору, тому страждають об'єкти фермерського господарства, сільськогосподарські підприємства та інше.
Водночас військовий експерт Сергій Грабський в етері телеканалу «Фрідом» розповів, що армія РФ змінила і тактику проведення м'ясних штурмів на полі бою. Для росіян важливе просування вперед заради доповіді нагору, що бойове завдання виконано.
За словами експерта, ворог вчиться на своїх помилках і починає змінювати тактику. Якщо раніше окупанти заходили на українські позиції з метою захоплення хвилями із піхоти одна за одною, то зараз це змінилося.
Ворог посилає своїх штрафників або тих самих колишніх зеків для того, щоб провести у стилі м'ясного штурму таку розвідку боєм, щоб розкрити наші бойові позиції, вогневі позиції і по них завдати негайного вогневого удару, причому не очікуючи і навіть не відводячи своїх підрозділів із зони бойових дій.
При цьому російські окупанти не наважуються вийти за межі своєї тактики, внаслідок чого втрачають багато особового складу. Однак командування РФ все ще не зважає на високий рівень втрат, адже для них головне – виконати бодай якесь найменше завдання, щоб доповісти про це нагору.
Якою ціною воно досягнуто, не має жодного значення для командування російських окупаційних військ.
І все це попри те, що у вересні 2024 року Росія зазнала найбільших втрат на фронті з моменту початку повномасштабного вторгнення в Україну. Середньодобові втрати російської армії перевищили 1000 солдатів. Про це пише The Telegraph із посиланням на дані британської військової розвідки.
Вересень став найбільш смертоносним місяцем для російської армії за увесь період війни в Україні. Водночас цей місяць продовжив тенденцію, яка спостерігається протягом 5 місяців поспіль, коли добові втрати Росії перевищували 1000 солдатів. Середні втрати російської армії у вересні зросли до 1271 військового, до 1271 військового, вбитими або важко пораненими за добу. Попередній рекорд був зафіксований у травні, коли середні добові втрати становили 1262 військових.
Аналітики також наголосили, що підвищення рівня втрат пов'язане з поширеною тактикою російської армії м'ясними штурмами. Під час таких атак великі групи окупантів штурмують українські позиції. Росіяни понад усе прагнуть забрати чуже, принести біль і смерть на нашу землю. Однак за все рано чи пізно доведеться відповідати. А як минула ця ніч у вашому місті? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.